Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас сліпі затести. Але не просто сліпі затести, а битва сліпих затестів. Справа в тому, що у нас є з дівчатами, з Дарією Ф та Олею Olfattivo, спільна парфумерна подруга Надія. Якщо ви є учасником парфумерної спільноти в Телеграмі «Незалежні парфзалежні», то, мабуть, її знаєте, вона модерує цю спільноту. І, вочевидь, вона вирішила штовх... зіштовхнути нас з дівчатами лбами, бо влаштувала нам таке змагання, розіслала нам однакові сліпі затести, щоб подивитися, хто справиться краще. Ну що ж, мені трошки боязно, бо краще, коли це не якесь змагання, а коли це просто друзі зібрали щось понюхати. Але окей, буде сьогодні трохи драми. Сьогодні мають вийти всі три відео у мене і у дівчат на каналі в один день, щоб ви могли походити між нашими каналами і подивитись, хто які аромати як сприймає. Звичайно, Надя просто так не могла. Вона е, прислала нам шість ароматів, які пронумеровані від одного до шостого, а потім така пише, але знаєте, краще ви тестуєте в іншому порядку. Тому ми, тому ми почнемо з шостого аромату. Е, я ще не знаю, в чому принцип був того, що вона так їх розділила, чому не можна з першого по шостий. Ну, коротше, з Надією, з Надією завжди щось веселе відбувається. Зараз почнемо. Шостий аромат. Ось, у спреї. Так. У мене вже заготовлені блотери. Зараз будемо нюхати. Я їх ще не нюхала, я їх сліпі затести зазвичай не розношу до а, відео, тому що мені подобаються а, оці, ой, оці, <laughs> оці от свіжі враження, емоції, які викликають аромати. Ой, яке воно солоденьке! Це в нас пудрочка. Пудрочка квіткова, але така щільненька. Мабуть, там, я навіть не знаю, через що ця пудрочка зроблена. Можливо, через геліотроп чи через ірис. Так сказати не можу. Я думаю, що це якийсь люкс, але приємний, не сучасний, тобто не останніх років випуск. Ой, дуже гарно пахне. Які ж тут можуть бути квіти? Напевно, троянда, жасмин, мабуть, є от класична, класична якась така пудрочка. Але вона не схожа на Тен де Неж та інші аромати. Вона не гримерка старої балерини.
Ну, я так сказала, але я Temps de Neige насправді дуже люблю і люблю його носити. Але я просто погоджуюсь, що він, ну так, він трошки ретро і він дуже насичений. А це, це легка, сучасна, а, свіжа квіткова пудрочка, ніби зіткана з рожевих квітів. Дуже приємно, дуже так ніжно, можливо, тут є цукрова пудра, знаєте, от таким воно пропилено. Класний парфумчик. Можливо, тут є якісь квіти типу ковшинок чи магнолій. І от вони у такій хмаринці справді для мене цукрової пудри. Зазвичай я так сприймаю а, помість мускусів та ванілі. У мене буває таке, що якщо там якийсь мускус, я можу його, от такий пухнастий мускус, можу сприймати як хмаринку цукрової пудри, або якщо це ваніль, або і ваніль, і мускус, і воно мені може давати такий ефект. Ну, я думаю, що це так, що це має бути мускусна квіткова пудра. Солодесенька, дуже приємна, дуже ніжна, тендітна така, відчуваєш себе такою дівчинкою, можна вдягнути якесь платтячко в квіточках, ну от щось, білі рюшики якісь такого стилю. Прикольна штучка. А давайте подивимось, що це. Шостий номер у нас ось. М, а це у нас Rosewood Banana Republic. І у нас тут, ага, це амбра. <laughs> Добре, верхні ноти бергамот, середній чай і базові амбра. І я тут чаю взагалі не знайшла, взагалі немає. Амбровий такий. Анімалістичні ноти навіть пишуть. Ну, моє сприйняття лишилось таким, але таким самим, але, можливо, ще додались ноти амбри. Дуже приємний парфумчик, мені подобається. Я його досі сприймаю як якісь ніжні квіти рожевого кольору. Ну, таке сприйняття. Значить, тут я стратила. Подивимось, що далі. Наступний аромат Надя сказала пробувати третій. Так. М. До речі, Banana Republic мені не пахло як щось там прям а, дешеве і погано зібране, досить приємний аромат. От справді сподобалось. Я його сприйняла як гарної якості люкс, а, ну, більш старого випуску. Ой, це теж щось таке пудрове і солодесеньке. Аж цукерки якісь.
Теж щось амброве. Бо аромати, ну ні, не, не схожі на... Тут на старті прям цукерками пахне. Точно має бути ваніль. А з чим ця ваніль? З квіточками і зі смолами трошки. Ну теж якась амбра має бути. Я не можу зрозуміти, може тут є трошки кави, але кави, деревини. Розкривається аромат красиво, але це знову люкс і знову не сучасний. Що це? Ну, не сучасний, але й не застарілий. От е, такий можна носити і приємно, і зараз на осінь буде класно. В ньому затишно має бути. Щось таке знайоме. Може, можливо, тут є трошки шкіри. Не шкіри, а замши, замшевих нот. Може, ягідки, типу малини. Але от я зараз називаю, можна, в принципі, уявити якогось Тома Форда по нотам. Аромат взагалі не яскравий, він дуже м'який, тихесенький, і всі ці ноти, які я називаю, я їх ледь чую. Тобто воно дуже на напівтонах, цільна композиція. Трошки мені нагадує Oud Nude від Guerlain в розкритті. Може, тут мигдаль ще є трошки, чи вишня. Не малина, а вишня. Але аромат дуже швидко стишується, то я думаю, що це не дуже дорогий аромат, тому що він не гучний, він досить швидко тікає навіть з блотера. Але розкриття красиво. От зараз я відчуваю найбільше е, якоїсь такої вишеньки і легкої замшевості. Прикольно. А давайте понюхаємо, о, по, понюхаємо, почитаємо, що це. А, приємний, теж він трошки пудрить, і теж його буде затишно носити прямо на кожен день. Така носибельна штука. Що це в нас? Надя нам підсунула араба. Рагба Lattafa Perfumes. До речі, я рагбу жодного разу ще не нюхала, і вона справді класна. І у нас тут ваніль, цукор, дерево агар, ладан, сандал і мускус. От напишіть мені, будь ласка, чи хтось чує всі рагбі вишневі нотки? Бо мені відчувається. Дуже, до речі, приємний. Я б таке поносила трохи, подивилась, як воно в носі, ну, як по якості. А, так.
М, уд, є трошки уду. Оця деревина з вишеньками, здавалось, ніби замша. Ну, зараз я читаючи, що це уд, от тому мені, мабуть, Oud Nude нагадався. Справді, вони якось дуже схожі з Oud Nude. Oud Nude, правда, довше розкриття, воно так ем, трошки, трохи чистіше і гучніше пахне, але якщо рагба недорога і нею можна поливатись, то треба, треба взяти і порівняти рагбу цю і Oud Nude. Підписуйтесь до мене в телеграм, я хочу найближчим часом зробити оце порівняння рагби і Oud Nude. Мені прям подобається, класна, класна рагбочка. О, я навіть згадала, хтось з спільноти парфумерної прям так її називає, рагбочка. Я розумію тепер чому. Е, ті, хто володіють рагбою, знаєте, що Oud Nude від Guerlain з бутікової лінійки за сто п'ятсот грошей пахне дуже подібно. От. Так. Наступний аромат у нас має бути четвертий. О, це вже щось свіжіше і щось знайоме. Боже, яке воно знайоме, я ніби це знаю. Я це знаю, що це таке? Так, це вже щось свіжіше, пудрове, квіткове теж. А, напевно, мускусне теж має бути, мені здається, трошки ванільки, воно таке свіжо-пряне. Розкривається троянда, красива рожева троянда. Мені дуже подобається аромат, і я ніби його знаю. Я знаю цей парфум, <laughs> якийсь, якась рожева троянда, яка в мене є, чи у відливанці, ну, напевно, у відливанці, бо рожевих троянд у флаконах прямо у мене тільки де ла Бастід, Парфам з де ла Бастід і Інсошіант, чи якось там. Але вона у мене з цитрусами. А це більш така, як теж мені той мускус з ванількою, як припилене типу цукровою пудрою. Троянда рожева, припилена цукровою пудрою, щось от таке. Боже, яке воно знайоме, щось. І так гарно зібрано, так прям пахне класно. Можливо, це Rose Magnetic від Essential Parfums. Якщо не він, то щось дуже в цьому напрямі. Мені дуже подобається, я хочу дізнатися, що це таке. Так. Зараз четвертий. Де тут він? Так.
Так, це Rose Magnetic від Essential Parfums. Це в нас турецька троянда-троянда, лічі, грейпфрут, ваніль, ваніль, боби тонка, м'ята і кедр. От тут троянда з м'ятою, я, до речі, ніколи не зчитувала, що тут саме м'ята, але троянда така свіжа, знаєте, дуже прикольно. І е, незважаючи на те, що тут є лічі, вона не така аж солодка, вона реально дуже приємна і така ніжна, і така гарна. Ну прям, ну ви бачили, сліпий затест. Але я знаю цей аромат, він у мене був у семплі, і у мене зараз він є у тревелі, але я тим тревелом ще не користувалась, у мене він зовсім нещодавно з'явився. Дуже красива трояндочка, дуже приємна і прям супер. Клас, ну хоч щось відгадала. Добре, наступний аромат у нас другий має бути. Так, другий. Що це в нас таке? О, це гурманіка взагалі, ваніль, теж боби тонка якісь. Дуже солодке, досить щільне. Схоже на багато що. Для мене це, ну, якийсь солодкий люкс, але непоганої якості. Я не знаю, що це саме таке. Я не думаю, що колись вгадаю, в принципі, такі парфуми, бо вони мені схожі один на один, і я в них не розбираюся в тонкощах. О, якийсь солодкий люкс. Або якась недорога і зрозуміла ніша, яка робить солодкий люкс. Давайте подивимось одразу, що це, бо враження у мене про нього буде небагато. Так, і це Bois d'Amande, Bois d'Amande, Van Cleef and Arpels. Ага. Мигдаль, лимон, кедр з Вірджинії, ваніль та мускус. Ну, чесно кажучи, я в цьому ароматі ніколи особливої горіховості не зчитувала. Мигдаль, ну, мигдаль з ваніллю, о, досить солодке. І, чесно, цей аромат у мене не найулюбленіший серед Van Cleef and Arpels, не найцікавіший. Я навіть не знаю, чого його так багато хто носить і любить. Мені з їх чорних флаконів Буа, типу Буадор подобається більше.
А цей, ну, ним можна поливатись, дуже буде затишно зараз на осінь. В ньому буде приємно, від вас буде приємно пахкотіти. Але він у мені не виділяється серед інших ароматів, тим паче серед мигдалевих. Взагалі ніякого мені інтересу з ньому, з ним немає. Тобто, якщо у вас є флакони, ви користуєтесь, або ви любите цей аромат, це прекрасно, тому що буде прекрасно в ньому ходити. Він справді носибельний, він приємний оточуючим, і носію також, він не напружує. Все в ньому окей, але для мене він нічим не особливий і ніяк не виділяється, я його запам'ятати не можу. А наступний аромат у нас п'ятий. П'ятий аромат – це вже щось свіже. Пряно-ароматичні аром... парфуми такі. М-м, пачулі. Пачулі з м'ятним відтінком така. Можливо, ветивер трохи. Є деревні аспекти. Пачулі не надто землисті, вони здебільшого свіжі. Дуже приємний аромат. Ну, це якась ніша має бути, але це такі неважкі пачулі, вони досить акварельні, приємні. Це може бути щось типу е, Diptyque, або щось з якихось брендів типу е, Panouge чи Reminiscence, бо у них бувають дуже класні аромати, і Reminiscence, в принципі, непогано працює з пачулі, але я знаю їх тільки Пачулі Intense, і він досить щільний, землистий, насичений такий. От. Це щось дуже легесеньке. Мені дуже подобається, воно свіже, я б таке носила залюбки. Давайте подивимось, що це у нас п'ятий аромат. О, це L'Orpheline Serge Lutens, ладан і мускус. А де пачулі? Ну, ладан, ну, тепер я зчитую ладан. Мені ще пачулі пахне. Я, до речі, цього аромату ніколи не знала, і він мені дуже приємний. Такий прям наприскатись, ходити зараз, осінь, класно. Свіжий, знаєте, така хмара свіжості, такої природньої, гарної. Ладан. Ну, мені все ще, от це якийсь зелений, зелений є, є ладан, який не церковний, а такий зелений. І мені все ще пахне трохи пачулі. Будь ласка, напишіть мені, якщо ви знаєте цей аромат, чи відчуваєте ви пачулі чи м'ятні нотки в цьому ароматі. Мені класно. Так. Дивно, до речі, що я ладан не считала. Так. І останній аромат перший. Номер... Ой, що я... Треба ж спочатку його послухати.
Перший. Ось. Перший аромат. О, це троянда. Знову дуже свіжа така якась яскрава троянда. Можливо, з гвоздикою. Бо тут я відчуваю таку штуку гвоздичну. Можливо, палісандра є. Різкуватий. Я таке, я люблю троянди, але отут щось мені знайоме. Щось мені знайоме. Найважче це оце типу знайомі якісь аромати і намагатись згадати з кількох тисяч ароматів, що ти раніше переслухав, і, можливо, ще тисячі, що в тебе вже є вдома, в якихось семплах, чи відливантах, чи флаконах, вгадати, що з того. Свіжо, можливо, спеції якісь зелені є. Рожевий перчик, гвоздика, рожевий перчик, цитрус якийсь, бергамот, типу бергамоту. І троянда. Садова така, приємна, свіжа. Трошки деревини. Це якась ніша має бути. Гарна, гарна ніша. Ну, мені гвоздикою попахує трохи все-таки. Які а, парфуми, ну, які бренди могли таке зробити? Я погано знаю малів, але чогось мені от думається про маль. Не знаю, що це саме таке, давайте подивимось. От теж мені тут вважається пачулі. Зараз подивимось, що це таке. О, це Ода Protection. І так, тут імбир, гіркий апельсин, чорний перець, турецька троянда, жасмин, геліотроп, пачулі, бензоїн і боби тонка. І мені воно дуже подобається. Не це? Оце. Дуже класно. Але мені, мені чогось от е, така є, ніби гвоздика є. Ну що ж таке, ну?
Класний аромат, свіжий, і теж на осінь зараз буде гарно. Не знаю, я б з цього аромату почала сліпі затести, він такий свіженький. Зазвичай я починаю сліпі затести зі свіжих, а закінчую більш щільними, якимись вечірніми. Тут було в іншу сторону рух, але класно. Дякую, Надя, дуже. Мені тепер дуже цікаво, про що і як розповіли дівчата. Я тепер буду бігти до них на канал, дивитись і порівнювати з тим, що відповіла я. Будь ласка, дивіться їх відео, посилання я залишу під відео. Так, дякую, Надю, що дала нам таку розвагу. І пишіть, залишайте коментарі, кому які сліпі затести, чиї сподобались найбільше, які враження збігаються з вашими. Це все прям дуже цікаво, ну от як якийсь експеримент ольфакторний. Так. Дякую вам всім за увагу і гарного всім дня. Бувайте!